Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужному довелося приховати плани від Зеленського як по обороні, так і по контрнаступу ще до початку війни, і тим більше під час. Генерал відкрито сказав Зеленському, що не довіряє Єрмаку, оскільки той кріт і у того часу відносини з Зеленським зупинені. Генерала цим не переймається, адже йому в пріоритеті Україна. Втім, Зеленський думає інакше і перед переговорами майбутніми з ПУТІНИМ прибирають генерала, за яким стоїть вся армія та народ. Саме за наказом Залужного Кривонос заблокував Жуляни, які не атакували, але які були останнім чорним ходом для відходу Єрмака і Кота інших чиновників із літаків злили пальне. Щурам нікуди було бігти. Не хочу ідеалізувати Залужного, пише Віталій Купрій. Сам писав йому і Зеленському, в тому числі купу пропозицій по розгортанню тероборони напередодні вторгнення рашистів. Реакції не було. Але хочу відповісти тим, хто запитує, чого ж він не готувався належним чином до подій лютого 2022 року. Сам довго думав про це і прийшов до такого висновку. Якщо б Залужний активно готував країну до збройного спротиву, якщо б заперечував Єрмакову та Резнікову, якщо б намагався встановити пряме спілкування із західними партнерами, то його б одразу поміняли на якусь маріонетку Банкової. Він би і до зими не досидів. А у цьому випадку і Київ міг впасти, і Україна. Народ то піднявся, але запорукою успіху було саме поєднання патріотизму цивільного населення із волею військових. Не можна казати, що Залужний взагалі нічого не робив до вторгнення. Тероборона почала формуватися, хоча і повільно, йому ставили палки в колеса і заперечували політичному керівництву країни. Було так, як написали заяву про звільнення. Пам'ятаю, як екс-міністр оборони Олексій Резніков і його подільниця Ганна Маляр приховували від нас, тероборонівців, військове майно, яке можна було використати для нацпротиву. Це самий простий приклад, але таких десятки, а то і сотні. Що було тоді, то будемо розбиратися після перемоги. А ось те, що Валерій Залужний наразі надихає підлеглих та суспільство, дає людям надію, є певним символом і перевіреним у боях командиром, то й однозначно. І забирати у людей цю надію, кидати їх у пучину невідомості, чинити хаос і сіяти тривогу, то є злочином проти власного народу. А стаття Валерія Залужного про перспективи України у війні, можливо, остання на посаді головнокомандувача. Що не так він каже? Хіба це не професійний підхід і демонстрація компетенції? За що звільняти, на кого міняти? Виглядає так, що Єрмак реалізовує спецоперацію Кремля по розвалу ЗСУ і підриву обороноздатності України. Плани Єрмака не просто зняти Залужного з посади, а й загнати його туди, де про нього буде ні слуху, ні духу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.